Скільки реально часу займає процедура розмитнення автомобіля? Починаючи з того моменту, як ви прибудете до кордону, у нормі це займає 1,5-2 дні. Чому так? Тому що один день вам буде необхідно потратити для того, щоб оформити експортні документи у Польщі, перетнути кордон, оформитись на українській стороні кордону та доїхати до митниці оформлення. Як правило, всі ці процедури вони займають близько одного дня. Наступного дня, після того, як ви вже прибули до митниці оформлення, все, що вам залишається, це сплатити всі належні митні платежі та послуги наші і оформити автомобіль на внутрішній митниці. Це у нормі займає півдня, рідко, максимально до 4 години дня ми оформляємо наступного дня наших клієнтів. Розмитнити все абсолютно повністю за один день фізично неможливо, так як черги на кордоні просто не дадуть цього зробити. В цьому варто зазначити, сам кордон не оформляє автомобілі у режим імпорту. Кордон оформляє тільки в режим транзитне переміщення до внутрішньої митниці, на якій вже ваш автомобіль повністю перевіряється, оглядається, фотографується і вже відповідно на цьому митному пункті видається митна декларація. І повторюсь, це не кордон, це одна з внутрішніх митниць, які знаходяться на території України. Тому дуже важливо при плануванні поїздки стосовно розмитнення автомобіля закласти два, підкреслю, два робочих дні. Тому що один день вам потрібно буде оформляти документи в Польщі, і він, очевидно, має бути робочим, а наступного дня оформляти документи в Україні, зокрема сплатити платежі за розмитнення, і для цього, очевидно, потрібно, щоб працював і банк, і митниця працюють з понеділка по п'ятницю.